Побігли тест. Важливо тренуватися як в велоспорті, так і в бігу в режимі моніторингу інтенсивності. Це можна робити просто перевіряючи свій пульс за десять секунд на сонній артерії, або ж більш технологічно знімаючи з кардіодатчика на е, сонячному сплетінні, або ж на е, годиннику. Оптичні датчики теж існують. Е, так от, е, зона інтенсивності при бігу має бути розмовною е, в тому випадку, якщо ви хочете розвинути витривалість. Тобто це друга, третя е, пульсові зони. Саме в такій зоні треба починати тест Купера, який зараз біжать діти. Добре, Саша, тримайся Кирила! Можеш виграти наклейку сьогодні.